З тобою, Бог, радію я щодня, про це неможливо мовчати. Простив мій гріх, подарував життя, наповнив усе благодаттю. Святе Твоє ім'я, серцем славлю я, славлю Бога чудеса, за спасіння від гріха, Він Месія Пан панів, Ісус. Славлю Бога чудеса, силу Він явив царя, на Голгофі переміг Ісус. З тобою, Бог, зростаю я щодня, ти вірний мій друг і порадник, про небеса незмінно мрію я, не втомлюсь на тебе чекати. Святе Твоє ім'я, серцем славлю я, славлю Бога чудеса, за спасіння від гріха, Він Месія Пан панів, Ісус. Славлю Бога чудеса, силу Він явив царя, на Голгофі переміг Ісус. Завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Ісуса Христа. Завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Ісуса Христа. Завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Ісуса Христа. Завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Христа. Славлю Бога чудеса, за спасіння від гріха. Він Месія, Пан панів, Ісус. Славлю Бога чудеса, силу він явив царя, на Голгофі переміг Ісус.
Щасливої суботи, брати і сестри, радий вас бачити в Рейк'явіку, в Ісландії. Слава Богу за всіх, хто є з нами, слава Богу, що ви прийшли, і слава Богу, що ми можемо з вами тут, на цьому далекому такому північному острові, разом зустрічати суботу, разом з вами проводити служіння на нашій українській мові. На жаль, така ситуація, що нас, українців, зараз дуже багато, і ми по цілому світі, і слава Богу, що і тут ми теж з вами можемо разом збиратися. Я вас всіх щиро вітаю, радий вас всіх бачити. Нехай Господь дарує вам всім подвійне благословіння, яке Він дає кожному в суботу. Так. І сьогоднішня наша проповідь буде називатися «Вісім духовних звичок учня Ісуса Христа». Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як жили, не те, що як жили учні, так, а що повинна робити людина, яка справді є християнином. Дуже легко сказати, що я належу до християнства, що я є християнин. Так. Дуже легко сказати, що я належу до якоїсь церкви. Так? Але якщо людина не буде виконувати, можливо, не виконувати, а мати певний спосіб життя, так, який мали християни, то вся наша приналежність, вся наша оці слова, ця умовна наша якась така, знаєте, бажання до когось бути належним, так, до якоїсь церкви, ми кажемо, що я належу до тої деномінації, ще до якоїсь деномінації. Кожен має якусь різну деномінацію, але якщо ми з вами не живемо, якщо в нас немає певних звичок в нашому житті, то, звичайно, що сказати, що ця людина являється християнином, дуже-дуже важко, так? І я би хотів, щоб ми з вами подивилися, що має робити та людина, так, чи бодай принаймні як би вона мала жити людина, яка справді називає себе християнином, яка справді каже, що вона належить до Христового характеру. Що ця людина має робити? Які в неї мають бути, звички, так? Їх в мене тут є 8, сьогодні ми з вами поговоримо, спробуємо проаналізувати кожну звичку, так, і зрозуміти, і кожен з вас теж може для себе зробити такий висновок, або побачити, яка звичка є в нього, яку, можливо, звичку йому потрібно ще якось досягнути. Це все є неймовірно цікаво і важливо. Тому давайте з вами перейдемо прямо напряму до цих звичок. Так. Перша звичка, яка в мене написана, це кожен християнин має мати звичку щоденно молитися. Наша сила християнина, хто каже, що він є християнин, його сила має бути в молитві. Ну, звучить теж ніби так просто, так, ну, в молитві, так, в молитві, я молюся, хтось каже, я молюсь, кожен каже, що має якусь, можливо, молитву, якою він молиться. Так, але насправді, що означає щоденна особиста молитва? Це означає, що людина справді надіється тільки на силу Господа Бога. Що це означає? Коли людина справді розуміє, що в неї в житті є якісь, можливо, проблеми, щось в неї не так, вона звертається в першу чергу до молитви і до Бога. Я не кажу, що людина має просто сидіти собі, нічого не робити, скласти руки і казати: Господь, ти мені допоможи, ти мені зроби, і чекати, коли Господь буде відповідати. Зовсім ні, ми з вами маємо робити певний об'єм роботи, той, який належить нам. Але наша надія має бути тільки на молитву. На жаль, дуже часто так є, що люди, ви знаєте, вони спершу роблять самі, спершу роблять все своїми силами. А в кінцевому результаті, коли щось не виходить в них, то вони що роблять? Вони беруть і починають молитися. Так ось людина, справжній християнин, хто справді молиться, для кого справді оця щоденна особиста молитва має значення, він в першу чергу молиться, а потім починає працювати, потім починає робити. І дуже часто ми це з вами також бачимо в Біблії. Цього разу ми з вами вивчаємо, наприклад, книгу Ісуса Навина на суботній школі, і ми теж бачимо з вами так протиставлення, якщо щось ставалося недобре в громаді ізраїльській, Ісус Навин, який вів цю громаду, який був лідером цієї громади, перше, що він робив, він падав на коліна і молився. Він падав на коліна і молився, він прекрасно розумів, що все, що в них є, те, що вони роблять, куди вони йдуть, те, що Господь їм дав, все, що вони мали, він прекрасно розумів, що це є сила Божа. І він звертався до Господа Бога. Він не звертався на свої якісь сили, він не намагався якось сам щось вирішити, він не намагався сам щось якимось чином завоювати. Він прекрасно знав, що все, що може відбутися в його житті, це зробить Господь. Історія з Саулом і Давидом, двома царями. Теж дуже цікава історія, яка теж дуже нам багато чого може з вами пояснити і розказати. Так? Згадайте Саула. Саул був першим царем. Людина, яку Господь помазав на царство. Людина, яка була обрана Господом, і не Дух Святий на нього зійшов, написано в Писанні. Але потім в кінцевому результаті Саул, він чомусь подумав, що те, що він цар, це є його заслуга. А він став таким царем, яким, до речі, в принципі, і просили ізраїльтяни. Вони просили, щоб Господь їм дав царя, такого, як в інших народів. І він таким царем став. І він почав надіятися на свою силу. І коли оця була війна з филистимлянами, пам'ятаєте історію з Голіафом? Дуже символічна історія. Коли вони стояли на двох горах, і филистимський народ, і ізраїльський народ, і вони не могли зійти вниз, тому що посеред них була долина. Тому що якщо хтось один з них спускається в долину, то він автоматично програє війну. І прийшов Голіаф, і він дуже сильно поплюжив. Написано, що він дуже поплюжив ізраїльський народ. І Саул, надіючись на силу своєї армії, на силу того, що в нього є війська, так, він думав, він нічого не міг зробити. І коли прийшов Давид, побачив цю всю історію, що він сказав, так це ж він поплюжить Божий народ. І каже, я йду, коли він почав вже оцю сутичку з Голіафом, коли він бився, так, цей поєдинок, то він каже, я йду во ім'я Господа. Саул стояв, боявся Голіафа, ізраїльська армія стояла, боялася Голіафа, тому що вони надіялися на себе. Давид прийшов і надіявся на Господа Бога. Ось що означає людина, яка має щоденну особисту молитву. Людина, яка має звичку молитися і розуміє, що те, що вона має вирішити, або, можливо, в її житті щось буде не дуже просто, вона знає, що це може зробити Господь Бог. І вона надіється на молитву. Оце перша така звичка. Друга звичка – щоденно особисте вивчення Слова Божого. Коли людина каже, що вона знає Господа Бога, але не читає Писання, не досліджує Писання, так, то, на жаль, швидше за все, вона не знає Бога. Чому? Тому що, якщо ви кажете, що ви знаєте Господа Бога, а ви не слухаєте Його, як Він говорить до вас через Біблію, то, швидше за все, немає у вас зв'язку з Богом. Швидше за все, людина, яка дійсно знає Бога, для неї буде Слово Боже і те, що каже Господь через Біблію, буде на першому місці стояти, буде дуже важливе для неї. І щоденне особисте вивчення Біблії – це теж хороший такий самий-самий номер один, так, спосіб, коли людина може почути голос Бога, коли Господь говорить до людини. Це надважливо. І в цій ситуації людина буде щоденно читати Писання. Тому що якщо людина надіється на Господа Бога, якщо вона хоче підказки, так, щоб в неї в житті все було добре, якщо вона хоче приймати правильні рішення, так, то вона обов'язково буде читати Біблію щодня. Так? Перше, ми вже маємо дві звички. Перша звичка християнина – це він буде щоденно молитися, і його сила буде в молитві. І друге – це те, що він буде читати Писання. Писання для нього буде найвищим авторитетом в житті.
Йдемо з вами наступний, так. Третій. Ранкове, вечірнє та сімейне служіння. Що мається на увазі? Це мається на увазі, що ми, наша сім'я і наші діти, наша дружина, так, чи чоловік, ми будемо мати таке, знаєте, спільне бачення того, хто ми є, спільне бачення того, що ми є християни, спільне бачення того, що ми маємо разом молитися, що ми маємо разом приходити до Господа Бога. Коли, наприклад, діти йдуть в школу, так, ви з ними перед школою молитеся. Оці всі моменти, вони надважливі. Вони ще раз показують і собі, і вашим дітям, і сім'ї, так, те, що є такий, знаєте, спільний сімейний алтар, де люди приходять, де люди служать, і для яких, як казав Ісус Навин, я та мій дім, так, пам'ятаєте ці чудові слова, будемо служити Господу Богу. Так. Це така третя звичка. Так. Йдемо далі. Щотижневе відвідування суботньої школи. Про що йдеться мова? Мова йдеться про те, що ви будете щотижня вивчати разом з людьми, так, з групою Слово Боже. Ви будете разом збиратися. Тому що церква це все є, знаєте, це є громада людей, це все є збір людей. Церква – це люди, які збираються. Чому Ісус Христос каже, що де двоє і троє, так, там буду я серед них. Тому що от церква – це все буде громада, це все будуть люди. Церква – це все люди. І коли ви збираєтесь разом з людьми, коли ви разом вивчаєте Писання, ви кожен щось може дістати, щось взяти від іншої людини, від брата чи сестри. Коли ви разом будете ділитися своїми досвідами, коли ви будете разом читати Писання або разом роздумувати, це все Дух Святий буде серед вас так діяти і так буде говорити через братів і сестер, що ви будете теж наповнятися і теж будете брати якусь мудрість, якусь істину для себе. Невід'ємна частина. Так. Йдемо далі. Звичка номер 5. Щотижневе церковне відвідування. Про що йдеться мова? Мова йдеться про те, що ви щотижня будете приходити в церкву. Ви будете з людьми, ви будете служити, і ви будете прекрасно розуміти, що це у вас є, знаєте, частина такого вашого життя, яку неможливо відняти. Людина, яка не хоче ходити в церкву, ось це починається з того, що людина, як правило, я вже не говорю про якісь особисті речі, так, коли людина там закидає молитву, так, не молиться чи не читає писання, але коли людина починає нехтувати церкву, так, вона теж її рівень духовний починає дуже сильно падати. Знову ж таки, це все залежить від церкви, залежить від того, куди людина ходила, залежить, де людина була. Знову ж таки, є різні церкви, так. Але оце щотижневе відвідування церкви, воно надважливе. Людину воно дисциплінує, людина приходить, людина зустрічається з Господом Богом. Господь заповідав, що кожна людина має прийти сьомого дня, так, хто знає, хто пам'ятає, так, в громаду. Людина має бути в громаді, людина має проводити суботнє служіння. І це невід'ємна частина, яку теж не можна в жодному разі нехтувати. І це теж звичка, яку би має мати справжній такий свідомий християнин. Йдемо з вами далі. Так? Щотижневе молитовне служіння або група з вивчення писання. Ми це вже з вами розглядали, так? Йдемо далі з вами. Регулярне свідчення про Бога. Та сьомий. Така звичка, яка теж важлива. А якщо ви знаєте Бога, так, якщо ви живете з Богом, так, якщо Господь справді є в вашому житті, то ви будете бачити, як Він працює в вашому житті. І ті всі моменти, такі досвіди, так, позитивні, так, іноді буває, що, можливо, і якісь є негативні досвіди, так, тому що ми не знаємо все до кінця, і часто відповідь на молитву негативна, як в нашому розумінні, так, вона може бути позитивна, тому що ми не знаємо насправді, як буде, як складається. І оці досвіди, з ними потрібно ділитися. Ці досвіди потрібно розказувати іншим людям, щоб інші люди, чуючи ваші досвіди, так, могли теж прийняти Господа Бога, могли теж зрозуміти, що є Бог, могли теж зрозуміти, що якщо вони прийдуть до Бога, то в них теж будуть такі досвіди. І людина повинна мати ці досвіди в житті. Ви повинні жити і повинні їх відчувати, ви повинні їх переживати. І коли ви приходите в громаду, або коли ви розмовляєте з людьми невіруючими, цими досвідами обов'язково потрібно ділитися. Ці досвіди обов'язково потрібно розказувати, показувати людям. Йдемо далі з вами. Восьме. Регулярне залучення в служіння помісної громади. Теж надважливе таке звичка, яку повинен мати кожен, це те, що людина буде приймати участь в служінні. Людина буде служити. Люди часто, можливо, соромляться, хтось не хоче, хтось просто хоче сидіти, так? Але от служіння, воно має бути все активне. Людина має мати щось, що буде допомагати в служінні, що буде, через що люди будуть приходити в церкву, до Господа Бога. І кожна людина має запитати себе, що я роблю в цьому плані, що я роблю для громади, що я роблю для церкви, що би я міг робити для громади, для церкви. І кожен має, тому що церква, так, ми з вами читаємо, як каже апостол Павло, що церква – це є тіло Христове. Кожен член має якусь функцію.
Кожен член тіла щось виконує. І так само церква, щоб вона справді функціонувала, щоб вона мала силу, щоб Господь, щоб Дух Святий працював через цю церкву. Так? Необхідно, щоб людина, щоб кожен член церкви виконував свою функцію. Щоб кожен член церкви робив свою роботу. І тоді разом це буде давати такий один великий ефект. По-перше, ефект має бути від того, що Дух Святий і церква, громада мають разом, так? То ще й в громаді кожен член має виконувати свою певну обов'язки, певну функцію. І це є невід'ємна частина, це є життя християнина, це є звичка, яку християнин має мати, звичка, коли християнин має себе запитатися, що я можу зробити, або що я ще не зробив. Дуже важливо, друзі, це пам'ятати. Я хотів би, щоб ми з вами на кінець так, нашої сьогоднішньої проповіді прочитали гарні слова. Я зараз візьму свою Біблію, так? Слова, які записані, можливо, ви знаєте їх, неодноразово ви ці слова чули, так? Неодноразово ви їх про них слухали, про ці слова, вам проповідували про них. Так? Але я би хотів, щоб ми звернули ще раз на них увагу, тому що це те, що нам заповідав Ісус Христос. Це те, що нам говорив Ісус Христос, коли йшов на небо, коли покидав цей світ, Він сказав такі слова, Він дав таку заповідь, велику заповідь, яку повинен пам'ятати кожен християнин. Заповідь, яку повинен знати кожен християнин і повинен розуміти, що саме Ісус йому сказав, коли йшов, і чи справді ми цю заповідь виконуємо, чи ми робимо цю роботу, чи ми являємося тими, хто виконує те, що каже Господь. Послухайте, що сказав Господь. Я читаю, це в нас що є? Це в нас буде... Зараз давайте я краще Матвія відкрию. Матвія ще краще написано, так? Давайте я відкрию Матея. Останній розділ. Це у нас буде Матея, останній розділ, останні слова. Дуже відомі, дуже відомі слова, які би я хотів зачитати, щоб ви ще раз зрозуміли, так, роботу, яку має робити кожен християнин, кожен, хто каже, що він належить до християнства, до християнської течії. Так? 28 розділ. Послухайте, що каже Ісус Христос. 28 розділ, 18 вірш. Ісус же приступив І промовив до них: дана мені всяка влада на небі і на землі. І послухайте, що каже 19-й вірш. У мене нова, у мене Єрусалимська Біблія, новий переклад і переклад точний, тому що попередні переклади, вони були теж, я не кажу, що вони були абсолютно неточні, але там було трішечки по-іншому написано. Послухайте, як написано в Єрусалимській Біблії. Так? Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи. Пам'ятаєте, як по попередньому писав? Попередньому було написано, що як було написано, ідіть і навчіть. Так. А тут написано, зробіть учнями. Зробіть учнями всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Отже, я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Ісус Христос каже, ідіть, зробіть учнями. Тобто християнин має бути дуже і дуже підкованим. Оцих 8 звичок, які ми з вами прочитали, які ми з вами розглянули, так? Християнин має їх виконувати, щоб він справді мав цю можливість, мав цю такі навички, силу разом з Ісусом Христом, так? Піти і зробити когось ще учнями. Так? Щоб зробити когось учнями, потрібно бути вчителем. Так? Але що каже Ісус Христос? Він каже, йдіть, зробіть всіх учнями. І в кінці що Він каже? Отже, я з вами по всі дні аж до кінця віку. Друзі, нехай Господь дарує нам сили, щоб ми були з Ним, і щоб ми дійсно робили ту роботу, яку Він нам заповідає, щоб ті звички, які я сьогодні прочитав, щоб вони були в кожного з вас, друзі. Амінь.
Подих вітру на світанку, чиста вранішня роса, дзвінкий щебіт солов'я, цим захоплююсь я.
Аромат духмяних квітів, щойно скошена трава, ніжний дотик сонця, цим захоплююсь я.
Мудрі батькові поради, добрий погляд дідуся, лагідні обійми мами.
Цим захоплююсь я.
Все це Бог подарував нам, всю красу для нас створив. Він нас безмежно полюбив.
Йому вдячний за спасіння, жертву на хресті.
Неймовірно з ним щаслива йду до вічності.
Поспіши Христа прийняти, Він давно чекав тебе, відчини сумління й страх, затишно в його руках, полікує твої рани, він зітре кожну сльозу, з ним життя змістовним стане. Не барись, друже, прошу, все це Бог подарував нам, всю красу для нас створив Він, нас безмежно полюбив. Боротьбу, сумніви, усе відкинь і просто вір, Він вкаже тобі шлях. Веселка в небі після зливи,
Це обіцянка його.
Кожен буде з ним щасливим,
прийнявши до серця свого.
Серцем Бог подарував нам всю красу для нас створив Він, нас безмежно полюбив.
Нас усіх безмежно полюбив.